Постійно Херсонщина під ударами ворога. Не так давно дуже багато говорили про те, що противник вразив, на жаль, навіть і лікарню в Херсоні, і по інших громадах це не припиняються обстріли. Переважно яку зброю застосовує і де зараз найнебезпечніше на підконтрольних Україні території Херсонщини.
На, на жаль, у нас зберігається складна безпекова ситуація. Завчора у нас чотирнадцять населених пунктів було, було обстріляно. На жаль, є поранені, дві людини отримали поранення. Вони в медичних наших закладах, їм надається медична допомога. Щодо того, яка зброя, ну та сама, це артилерійські системи, ер ес зе ве, мінометні системи. Дуже багато зараз дронів. На жаль, вони мають можливість на деяких ділянках їх використовувати, не скрізь насправді, тому що так само з цим проводиться боротьба і там так само є успіхи у наших сил оборони. Щодо населених пунктів, все, що поруч з Дніпром, ну, десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це небезпечно, тому що там ворог має можливість застосовувати, ну, значну кількість систем озброєння. Ну і це те, що ми зараз насправді і маємо. Кількість обстрілів зараз, ну і їх інтенсивність досить висока.
Угу. У зведеннях так чи інакше постійно фігурує е, влучання по об'єктах критичної інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, наскільки швидко вдається все відновлювати? Чи зараз це все вже відновлено після останніх обстрілів станом на цю мить? Загалом ситуація по енергетиці в області, вона яка?
Ну, насправді вона, вона складна, але у нас дуже оперативно реагують працівники енергетичних компаній, комунальних служб. Це, ну, справжні герої, тому що іноді вони виїжджають на огляд, коли ще обстріл не закінчився. Якщо мова йде про газовідведення, там є ризики для людей внаслідок пошкодження, вони дуже оперативно реагують. На жаль, не всі, не всі локації можливо обслуговувати зараз і проводити ремонтні роботи там, де просто прямим наведенням ворог має можливість розстрілювати скупчення людей, відкривати вогонь. Там роботи не проводяться або обмежено проводяться. Тому, на жаль, значна кількість абонентів – це населені пункти, переважно, які от безпосередньо на Дніпрі. Там є проблеми з приєднанням.
Що можете повідомити про ситуацію на островах? І якщо ми говоримо про лівий берег Херсонщини, то безумовно, що це Кринки. Останнім часом чи були там намагання противника вкотре е- штурмувати наші позиції, скинути наших оборонців? Те, що доречно, будь ласка.
Ну, тут, на жаль, практично нічого не можу сказати, тому що є прохання від військових інформаційну тишу зберігати. Це надважливо насправді, тому що, знаєте, після деяких, іноді після заяв про те, що там щось наше звільнили хлопці, та сторона починає дуже активно там відпрацьовувати цей напрямок.
Угу.
Можу сказати, що там насправді бойові дії йдуть постійно, і вони досить інтенсивні, але сили оборони мають успіх. Це те, що можу сказати. Хай хлопці самі розповідають про свої успіхи, це буде правильно.
Угу. Ну, от окупаційна влада, власне, поширює інформацію часто про можливий наступ на Херсон, про евакуацію місцевого населення з правобережжя. Таким чином намагаються залякати місцеве населення, ми це розуміємо. Як сприймають, власне, такі інформаційні спецоперації на Херсонщині люди?
Ну, знаєте, вони розпочали це ІПСО десь там наступний день після того, як тікали з Херсону насправді. Тобто вони вже там почали розмову, ми, ми, ми скоро повернемось, ми будемо готуватися, ми готуємось, от зараз ми все звільнимо. І постійно розповсюджують фейки про те, що обласна місцева влада вже еваку... зробила евакуацію, вони всі виїхали, їх немає на місці, вивезли архіви, органи не працюють державної влади. Ну, це все маячня, це все ІПСО, і люди насправді звикли. Ну, звичайно, коли там чергова хвиля такої інформації йде, то, ну, певний відсоток там реагує населення. Але більшість чудово розуміє, що це просто інформаційні атаки для того, щоб зробити дестабілізацію, для того, щоб і населення було постійно в напрузі. Ну і так, знаєте, люди постійно під обстрілом, є втома, звичайно. А коли ще от намагаються розкачати от таку інформацію, ну, пев, певну реакція є, але є і протидія такої е, діяльності. І в нас так само є заходи для того, щоб спростовувати е, от таку інформацію, роз'яснювати дуже оперативно людям, що насправді відбувається.
В Центрі національного спротиву нещодавно повідомляли, що в деяких школах на тимчасово окупованих територіях Херсонщини намагаються створити класи так званих поліцаїв. Що про це відомо, що це у них там така за ініціатива і що вона передбачає?
Цей театр абсурду, він ну, просто він не закінчується, і вони намагаються постійно щось нове вигадати. І до цього була там юнармія, вони намагалися створити якісь кадетські класи для там майбутніх аля військових. Зараз такі, от такі класи щодо там, що діти там обрали професію поліцейських російських. Паралельно вони якісь жіночі клуби намагаються створити. Чим вони там будуть займатися, взагалі ніхто не розуміє, навіть ті, хто там приймає участь в організації цих процесів. Але ну, от кількість заходів, спрямованих на, на зомбування, на Знаєте, їхня мета, щоб постійно було, постійно чимось населення було, от їхня увага прикована до от якихось от таких от подій, щоб вони приймали участь постійно в якихось процесах цих. Це відвлікає від е, реальної ситуації, це допомагає інтегрувати, як вони вважають, населення до руського миру і до Російської Федерації системи, тому що вони це роблять насправді не тільки на тимчасово окупованій території, вони це роблять постійно з власним населенням.
Угу.
Зараз вони тут хочуть от, так само, щоб приймали участь у всіх цих процесах.
Так, ну є інформація про те, що на окупованих територіях Херсонщини створюються і розширюються нові медіа з російською пропагандою, аби, власне, доносити так званий голос місцевих жителів. Насправді ж редакціями керують росіяни безпосередньо, і там виключно пропаганда лунає. І для того, аби забезпечити кадрами ці медіа, є безкоштовні школи, так, також ці новини. Я читала, і розкажіть, будь ласка, як це все працює, чи багато охочих, власне, працювати на такі ЗМІ, ну і про що там розказують?
Ні, ну насправді воно практично не працює. Там, звичайно, у них є там певна кількість бажаючих, які погодились працювати, бути в, працювати на цю пропаганду. А сказати, що це має якийсь інформаційний успіх, ну він дуже обмежений, тому що населення наше чудово розуміє, яка довіра може бути до ЗМІ в лапках, які створені окупантами, окупаційною адміністрацією. І за нашу інформацію, вони всі от інформаційні рамки, вони проходять через Еф Ес Бе виключно.
Угу.
І всі публікації щодо перших осіб Російської Федерації виключно так само вони погоджуються в окупаційній адміністрації, звичайно, там із, із працівниками в, так само Еф Ес Бе. Ну, про які медіа можна казати? Це просто пропагандистський рупор, який повторює наративи окупаційної адміністрації. Там ніякої журналістики немає.
Пане Юрію, не так давно була річниця підриву Каховської станції, Каховської ГЕС, і ми згадували теж про те, а як за цей час, ну, власне, адаптувалися люди до життя після цієї надзвичайно страшної події, на жаль, яка і забрала життя. Тим паче ми свого часу багато говорили про те, що, ну, достеменно невідомо, скільки постраждало людей на тимчасово окупованих територіях. Ось від вас хотілося почути розлогіше, як змінилася Херсонщина за рік після цієї трагедії, після цього жахливого акту тероризму від країни-агресорки. Ну і загалом, яка зараз ситуація з тими територіями, ну, які, ну, фактично вже десятиліттями створювали відповідні екосистеми. Що зараз з ними?
Ну, вони змінюються, безумовно. Якщо ми говоримо про територію, яка найбільше постраждала, яка, то відновлення там не відбулося насправді, там тільки обмежено, особливо коли мова йде про тимчасово окуповану територію, там неможливо зараз навіть встановити приблизно збитки, які заподіяні цим російським терактом. Щодо збитків екології, так само для того, щоб провести експертизу, потрібно доступ до цієї території. Щодо завдання, яке було для влади, ну це в першу чергу допомога людей, рятування. Ну я вважаю, що там наша місцева адміністрація, вони спрацювали на відмінно насправді, тому що дуже оперативно були розвернуті і штаби, і шляхи евакуації відпрацювали, і дуже сильно допомагали насправді волонтери. Дуже багато людей приїхало допомагати Херсонщині, і не тільки з України насправді.
Угу.
Протягом року постійно проводився моніторинг екологічного стану нашого, для того, щоб не було у нас, ну, були, скажімо так, можливі негативні сценарії, які, на щастя, вони не спрацювали. Тому і у нас епідемічна ситуація залишилась контрольованою, дуже оперативно там споживслужба спрацювала щодо ліквідації от, загиблих тварин, їх було дуже багато насправді. Так само, якщо б це оперативно не зробили, були б наслідки. Зараз є вже дискусія, чи потрібно взагалі цю дамбу відновлювати, я знаю, в суспільстві, тому що там вже новий біом фактично, який відновився от за цей час, але ну, є, є позиція екологів, є позиція істориків, але є позиція і наших аграріїв. Тому ми розуміємо, що повноцінного в сільськогосподарській діяльності на лівому березі там не буде без зрошення, тому що навіть з застосуванням сучасних технологій крапельного зрошення, там, ну, в будь-якому випадку доступ до води він там потрібний.
Угу.
Почула вас, пане Юрій. Дуже вдячні за те, що ви сьогодні знайшли можливість з нами поспілкуватися. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був на зв'язку. Дякуємо і до зустрічі в ефірі.
Дякую вам, друзі.